Хто слідкує за мною з початку війни, можливо, пам'ятає ті відео, де я говорив, що наші партнери дуже зацікавлені в енергосистемі України. Це ті партнери, які надають нам фінансову допомогу, які надають зброю для боротьби з ворогом. І вони б хотіли володіти нашою енергосистемою. Я говорив, що в олігархів будуть забирати облгази, обленерго, інші енергооб'єкти. Потім держава буде володіти ними, а потім продадуть, приватизують, подарять. Не знаю, як буде, але однозначно цей процес буде. І оцей процес починає рухатися. Президент України 27 серпня вже заявив, що деякі енергооб'єкти повинні повернутися у власність держави. Це перший крок, це моя особиста думка. Перший крок до зміни енергосистеми в Україні. І, можливо, неправильно сказав, власників. До зміни власників енергосистеми в Україні. Спочатку їх заберуть у власність держави. Держава буде керувати під час війни. Потім держава почне приватизацію, продаж цих енергооб'єктів, і власники зміняться. Попереднім власникам повернуть там 10-20% максимум, а будуть володіти іноземні компанії. Можливо, це можливо, що всі ці енергооб'єкти залишаться у власності держави, але однозначно спостережна рада оцих енергооб'єктів буде іноземна. Тобто капітал буде, ну, мінімум 50 на 50. Хоча я сумніваюся, що буде 50 на 50. Що ми отримаємо як українці від цього всього процесу? Стабільні ціни. Я впевнений, що стабільні ціни на енергоресурси будуть через деякий час. Підняття комунальних тарифів однозначно ще буде, але пройде певний період, ціни ці стабілізуються, і ми будемо розуміти, що скільки коштує. Це мінімум. Не буде такого, що один місяць одна ціна, другий місяць друга ціна, тому що ринок буде поділено, енергоринок, і вже буде все прозоро, так як у європейських державах, в цивілізованих державах. Будуть нові власники, там держава, можливо, наші партнери, можливо, 50 на 50, я про це говорив, але вже ми отримаємо стабільні ціни. Так, пройде певний час. Рік, два, я не знаю, але це буде. Тепер я розумію, чому на Володимира Зеленського так багато негативу. Тому що він замішаний в цьому процесі повернення енергооб'єктів у власність держави. А хто дуже захоче віддавати? Потрібно щось робити. Мінімум, що вони можуть зробити, це вилити кучу негативу. Але такий шлях. Держава змінюється.